Напередодні новорічних свят обласний центр соціальних служб для дітей та молоді провів святкову зустріч керівників області з студентами вищих навчальних закладів першого, другого та третього, четвертого рівня акредитації, з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які отримують іменну стипендію обласної державної адміністрації та обласної ради. В зустрічі взяли участь 500 студентів з 36 різних вищих навчальних закладів, 13 районів області та міста Вінниці, а також мешканці Жмеринського обласного соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну, уже традиційно на протязі останніх років Вінницька обласна державна адміністрація, обласна рада серйозно підтримує студентство нашої області, а особливо ту категорію – це діти сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які навчаються у вищих навчальних закладах і першого, другого рівня акредитації, і третього, четвертого, і в нашій професійно-технічній освіті.
Виплата іменних стипендій – це не тільки додаткова матеріальна допомога всім студентам, а ще й заохочення до сумлінного навчання. За 13 років з обласного бюджету 3 мільйона 511 стипендіатів отримали 2 мільйони 889 гривень допомоги.
То 670 дітей отримали стипендію на суму 585 тисяч гривень. І я думаю, що це суттєва підтримка наших діток у такий непростий, складний час. Звичайно, цього недостатньо. І кожного року ми змінюємо суми виплат і будемо це продовжувати, але від цієї ідеї не відмовимося. Це ініціатива Вінницької області. Ми в такій програмі працюємо єдині на Україну, але я рада з того, що депутатський корпус, незважаючи на все-таки фінансове обмеження у цьому році, але підтримали, і така сума коштів щорічно виділяється.
Самі ж студенти зазначають, що хоч сума стипендії невелика, але все ж таки допомагає студентам вирішити свої проблеми.
Я особисто вдома, наприклад, роблю ремонт, <laughs> то я ще стараюсь купити, не знаю, за цю стипендію я хочу собі тюлі купити. Я хочу, щоб вдома в мене було красиво.
Ну, я трачу, що там собі відкладаю, ну, купую, там навіть той одяг, харчі, дорога додому. Це все входить в кошти.
Прожиття.
Да.
Станом на 1 грудня в обласному центрі соціальних служб для дітей та молоді на обліку перебуває 711 студентів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 505 навчається в обласному центрі, решта – у вищих навчальних закладах. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».